Улюблена фраза: там небагато. Там небагато, там пару рижиків. Знаєте. Тут отакий рижик. На дверці такий рижик. І тут те саме. По арочці і на дверці. Скажу вам чесно, краще і легше бока перекрасить в машині, чим поробити отакі речі. От. Почистить, загрунтувати, перед цим обробити його преобразователем перетворювачем іржі, епоксидний ґрунт. Так само тут напили оці переходи. Ось так вийшло, щоб нічого видно, нічого не плямило. Ну, краще бока перекрасить. Легше і фінансово вигодніше. Колір. Ось бампер не фарбувався. Бампер чуть-чуть був. Видно, так він чуть-чуть лишився. А по, по всьому буде ну, такі справи. Чуть-чуть.